Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. FUT Level Up, нове промо, про яке ніхто нічого не знав конкретно ще до того, як воно вийшло. Тобто в нас не було зливів, як це все буде працювати. Ми тільки недавно закінчили стрім, розбиралися з хлопцями, як це все працює, і сьогодні я з вами поділюсь нюансами цього промо в цьому відео. Але перш ніж ми почнемо, дозвольте коротенько звернутися до тих глядачів, хто дивиться мої ролики і не підписаний на канал. Минуле відео набрало рекордну, шалену просто для мене кількість переглядів, 3,6 тисяч на дану хвилину, купу лайків. Це відео було присвячено новій версії гри EA FC Sports 2024. І я планую в майбутньому випускати серію роликів стосовно цієї гри, про всі новини, про те, як можна буде купити яку версію, в який час. Можливо, я зроблю цілу серію відео стосовно того, як можна заробляти взагалі на FIFA, на продажі монет і яким чином ви можете сколотити свій гарний стартовий склад, сколотити стартовий бюджет. Тобто для вас це має бути актуально, і якщо вам ця тема цікава, то я вас прошу підписатися на канал. Таким чином ви підтримуєте мене і самі отримаєте, що головне, цікаву інформацію. Якщо 10% людей, які подивляться ці відео не підписаними, підпишуться, то ми отримаємо приблизно 100 нових підписників на канал. Мені буде дуже приємно, а вам я бажаю заварити смачної кави і приємного перегляду. Давайте розпочнемо з розділу Objectives для того, щоб взагалі розібратися з тим, як це промо працює, які тут є нюанси. Ми отримали кілька завдань, і багато з них містять собі experience. Тобто ви зможете таки закінчити сезонні нагороди shapeshifterів, бо були сперечання в ком'юніті, а чи взагалі їй додадуть таку можливість. Level Up 3 – це найпростіший варіант, як це зробити: зіграти 4, 8 або 12 матчів, маючи одного гравця з нового промо Level Up в вашому стартовому складі. Таким чином ви отримуєте 4000 experience і 3 гравці 83+. Також у нас є просто розділ Level Up, за який 2000 ви отримуєте experience, якщо виконаєте ці всі завдання. І є ще досить цікава Objectives, так, з приводу нього було багато сперечань, і це називається Play Extravaganza. Вам потрібно зіграти 4 матчі в будь-якому режимі, використовуючи домашню форму Extravaganza. Виграти 2 матчі і забити 15 м'ячів. Що взагалі це за форма? Для того, щоб нам подивитись, нам потрібно піти в магазин. Знаходиться цей комплект в розділі Feature, так, в Browse, розділ магазину EA Sports. І ось вона, Extravaganza. І тут за 75 тисяч монет ми можемо купити цю домашню форму. Та, це, звісно, шалені кошти. І я зрозумію, якщо ви скажете, та нафіг воно мені взагалі треба, але тут питання співвідношення, що ви отримаєте за ці 75 тисяч монет. Якщо вам не вистачає умовних 3-4 тисяч цих поінтів задля умовного Тоні Кроса або останнього паку, або якогось ще паку попереднього ви мало граєте, то я думаю, що ви можете розглянути таку купівлю. 75 тисяч монет — це не дуже багаті гроші на сьогоднішній день по мірках FIFA, так, а отримати experience, можливо, злутати собі Тоні Кроуса, ну, на мою думку, це того може вартувати. Тож придивіться, якщо вам не вистачає трошки досвіду, то це може вас врятувати. Найцікавіше в нас відбувається в розділі Milestones. І тут нам потрібно, напевно, поговорити про це, як взагалі промо структуроване, як воно працює. Пропоную це зробити на прикладі гравця з Objectives Хакана Чалханоглу. Щоб його вибити, вам не треба робити якісь там складні умови, всього лише 8 матчів Squad Battles, маючи трьох гравців серії А в стартовому складі. Ну а далі вже інші вимоги підстосуєте так, щоб це зробити. Якщо ви його вибиваєте, то отримаєте картку 94-го рейтингу, яка 4-4 зірочки, high-high work rate, 3 позиції, і отакі в нього стати: 92 pace, 89 shooting і так далі. Тобто картка вже сама по собі досить потужна. Але в розділі Level Up Your Game 1, це нам натякає на те, що буде дві команди, у вас є такий самий Хакан Чалханоглу разом з іншими гравцями цього промо, якого ви зможете заапгрейдити до 96 рівня, якщо виконаєте завдання. І не тільки до 96 рівня, тобто плюс 2 до всієї статистики, а ще й отримати покращену Weak Foot 5 зірочок. І тут подивіться, це який же Гуліт Генк, єдине, що фізики не вистачає до 90, але я думаю, її можна пробустити за допомогою стилю зіграності, наприклад, якір, і у вас просто шалений центральний півзахисник. Тобто, як працює це промо? Є перелік карток, деякі з них в СБЧ, деякі в них в завданнях, як Хакан Чалханоглу, і деякі з них в паках. Тобто це в нас Панчо, це в нас Фой, це в нас Корона і таке інше. Хедлайнери команди — це Кевін Де Брюйне, 99 рейтинг, так, з просто шаленими статами і 5-5, я не уявляю, скільки ця картка коштувала б на маркеті. Це Ренато Санчеш, 94 рівня, 5-4 йому дали апгрейд Skill Moves. І багато інших цікавих карточок, такі як Тімо Вернер, Енсо Фернандес і таке інше. Так от, ви можете ці картки зловити в паках або купити на маркеті. Після того вам потрібно виконати завдання, яке у вас тут зазначено. Ну, наприклад, ви хочете вибити Того самого Хакана Чалханоглу ви зробили СБЧ, що вам потрібно зробити? Все просто. Вам треба асистувати в п'яти різних матчах, використовуючи цю 94-ту версію, яку ви отримаєте за попередні завдання, і мати трьох гравців серії А серед ваших стартових 11 гравців. І такі вимоги є до кожного з гравців. Чим краще, тим чим потужніший гравець, чим ближче до хедлайнерів промо, тим більше вам потрібно виконувати всіляких завдань. Наприклад, для Душана Влаховича вже потрібно забити гол в 15 різних матчах саме Влаховичем і маючи при цьому 6 італійських гравців в вашій starting 11, так, в стартовому складі. Не сербських, не з Ювентуса, а саме італійських. Тому тут треба бути уважними. І така сама прогресивна система працює для всіх гравців. Втім, я не знаю, коли ви подивитесь це відео, але якщо у вас увімкнене повідомлення на новий контент на моєму каналі, то, можливо, ви встигнете скористатися черговим або багом від EA, або цілеспрямованою акцією. Але я знаю з Твіттера, і це вже підтвердили, що ці завдання можна виконувати в co-op разом з вашими товаришами і отримувати ці картки на два аккаунти. Як приклад, візьмемо Едінсона Кавані. Щоб його виконати, вам потрібно забити гол за меж штрафного майданчику в п'яти різних матчах, використовуючи його 94-ту версію, яку ви можете купити на маркеті, і при тому мати трьох уругвайців гравців в своєму стартовому складі. Виконувати це можна або в Squad Battles на рівні Semi Pro, або в Rivals, або в FUT Champions. Тобто, якщо ви запросите вашого другу через режим co-op пограти в Rivals і заб'єте в кожному з п'яти матчів по голу за Едінсона Кавані, то і ви, і ваш друг, з ким ви будете виконувати, отримають його 96-ту цю версію, покращену з п'ятірочкою на Skill Moves, до себе в клуб. А tradable версію, яку ви купили на маркеті за того, щоб виконати це СБЧ, ви зможете спокійно продати. Я не знаю, скільки це буде працювати, але якщо ви подивитесь відео зараз, то у вас буде час нафармити собі трошки гравців. Я б особисто радив виконувати тих, на кого менше матчів, тому що ми вже з хлопцями в Діскорді вирішували, як нам зробити таку коаліцію, щоб вибити Ренату Санчеза. В мене є гроші на нього на рахунку, в мене є 10 мільйонів, я можу його купити, але тут 30 різних матчів. Ну і звісно, 30 матчів — це є ризик, що ми виконаємо 25, витратимо купу часу, а EA пофіксять цей баг і все, так, лавочка закриється. Але якщо ви хочете вибити когось простіше, ну, вам склад залітає або просто для фодеру, то прошу, користуйтеся цим лайфхаком. Якщо він вам допоміг, обов'язково палець вверх під цим відео, а ми рухаємось далі до СБЧ. Тут у нас є цікава картка, яка знищила буквально правих атакувальних вінгерів в своїй лізі, і навіть і не тільки в своїй лізі. Це у нас Рахім Стерлінг 92 версії Level Up.
4-4 зірочки, high medium work rate, і досить прикольні в нього стати. В нього розподілення пейсу завжди було топове. Тобто, коли він виходив в своїх покращених версіях, за рахунок цього прискорення і скриптів на прискорення, картка завжди відрізнялася від своїх конкурентів. 88-й shooting і passing не так багато, але якщо ми підемо з вами в розділ до Objectives, то ми з вами побачимо, що ви можете перетворити цього Рахіма Стерлінга, який коштує 71 тисячу монет в збірці, на Рахіма Стерлінга в версії 95. І подивіться, удари дають йому плюс 4, хоча картка отримує плюс 3, тобто вони навіть більше дають йому приріст ударів, аніж просто різниця між його статами. Передачі ви отримаєте плюс 3, але подивіться на ці стати, тобто оцей 95-й Стерлінг, ну, це виглядає як сучасний потужний гравець, який може конкурувати з шейпшифтерами. До речі, стосовно шейпшифтерів. Ці картки Level Up, деякі з них мають таку саму корону, ви бачите в верхній частині своєї картки, як і преміум шейпшифтери. Це означає, що зіграність вони дають по такому самому принципу. Умовно кажучи, Едінсон Кавані в нас Уругвай, Валенсія і Ла Ліга Сантандер. Він завжди у вас буде на повній хімії, якщо ви його заграєте на своїй рідній позиції, тобто як нападник. Але він дасть ще плюс 1 до будь-якого уругвайського гравця в складі і плюс 2 до будь-якого гравця Ла Ліги Сантандер. Тобто це в нас вже як герої працюють, це преміум, спочатку шейпшифтери, потім Level Up, ну і це досить потужний аргумент для того, щоб заграти ці картки. І деякі з них, знову ж таки, прибивають своїх конкурентів. Наприклад, у нас є такий гравець, як Вільям Пачо. Чесно кажучи, перший раз взагалі про такого чую. П'ятірочка на weak foot. І подивіться, 93-я картка буде мати 90-й pace, буде мати 92 defending і фізику, і він коштує, його 90 версія, за допомогою якої це потрібно буде виконувати, всього лише там щось 50 тисяч монет на маркеті. Як це вплинуло на конкурентів? Перший, хто нам приходить на думку, це Шеральдо Бекер. Пам'ятаєте такого хлопця з першої команди шейпшифтерів? Вчора я на ньому трейдив, коли вийшов гарантований пак шейпшифтером за 7 daily login виконань. Він зі 122-125 тисяч впав до 84-85 і після того відскочив до 98. Сьогодні під час виходу промо він ще раз впав 80 тисяч, але вже трошки відскочив. Я думаю, це через те, що людям треба грати вікенд лігу, але це знову ж таки показник для вас, що треба виходити зі своїх інвестицій до контенту, що ми не знаємо, що може Відбутись в будь-який момент. І ця команда, вона досить неординарно працює на маркеті через те, що багато хто купляє ці картки, швидко йде виконувати завдання і потім їх зливає, вони просто рухаються неймовірно. Ми сьогодні на стрімі таким чином трейдили на Душані Влаховичі. Що відбулося? Ми його купляли по 110 тисяч монет, потім він полетів 180, але люди швидко виконали завдання і почали його зливати як шалені. І тут вже в нас 115 тисяч, півторі сторінки. Саме тому трейдити на цій команді дуже небезпечно. Вона рухається просто отак, як гойдалки, вгору вниз. І це впливає на конкурентів по позиції. Той самий Чалханоглу, центральний півзахисник, в моменті просто прибив всіх конкурентів. Кевін Де Брюйне версії TOTS втратив десь 50 тисяч монет. Він був 350 і потім опустився до 300 тисяч монет. Наразі він же відскочив знов до 350, 348. Ми його теж сьогодні на стрімі купляли. Тепер пропоную швидко перейти на Futbin. Я вам покажу ті інвестиції, які можна зробити вже сьогодні, щоб трошки заробити монет. Спочатку пропоную подивитись на команду. Тут в нас цікаві ціни. Бачите, їх Futbin запхав чомусь всі версії, так як вони в нас продаваємі. Це трохи незручно, але можна подивитися. Едінсон Кавані — це був якийсь жарт. Він сьогодні почав відскакувати зі 160 тисяч монет. На нього знижка була на Футбіні, але він був 160-180 тисяч монет. Я його купив дві картки, кажу: "Хлопці, купляємо". По 160 ми його набрали. Я дивлюсь, він 185, 187, іначе падає. Я думаю: окей, я піду зілью його вже в якийсь там плюс, ну 20 картки, вибачте, це нормальні гроші для фліпів в першу годину. І піду дивитись інші картки, пильнувати за shapeshifter ами, які, ну, з моїх очікувань мали відскочити. І так і сталося. Але Кавані полетів в моменті в 330 тисяч монет сьогодні. І я потім дивився отак: от, ой, що відбувається? Типу, я міг заробити з картки X2. Ну, але всі гроші не заробиш вже як є. І ці всі level up картки, вони досить гарно рухаються. Альфонсо Девіс, він був мільйон, потім мільйон 300, потім мільйон, зараз знов мільйон 300. Це просто вау. Ну, але його версія 95 може бути 5-5. Подивіться на ці стати. Тому, ну, я розумію, навіть TOTS версія його є одним з найкращих лівих захисників в грі. Про що мова, коли цей 5-5 демон просто буде в нас грати, я не знаю. Так само там Ренато Санчес, о вау, Тімо Вернер, він був 700 тисяч, він зараз мільйон 100. Це неймовірно. Тобто, оцей той рух, про який я вам розповідав тільки що на консолі. Саме тому я вам в цю команду не раджу лізти. Можливо, я їх навіть не буду закупляти overnight, тому що є вірогідність, що люди, які просто заходять зараз, виконують ці завдання, вони їх вночі зроблять і будуть зливати ці картки. І або в нас буде шалене падіння і потім відскок, щоб друга партія гравців змогла виконати ці завдання, будуть збирати в суботу зранку, або Це все може погано скінчитися, і що це буде падіння на падіння. Якщо, наприклад, якісь люди, хто взяли собі сьогодні Тіму Вернера за там 1 мільйон монет виконати ці завдання, прокинуться, а він завтра буде 800 тисяч монет. І вони подумають: та нащо мені вже той 95-й, я вже зілью його подалі від гріха та й забуду про його взагалі існування. Я не знаю, чи станеться це так чи ні, але рух цих карток шалений, тому я вам не раджу взагалі в них заходити. А от куди б я радив придивитись, це ваш улюблений рейтинг. І я не просто так про це говорю. В нас є активне СБЧ на Футбіні, 93 плюс гарантований TOTS або Shapeshifters Player Pick. Воно в нас оновлюється післязавтра. Це буде в неділю ввечері. Тож, коштує воно 213 тисяч монет, і коли воно вийшло, рейтинг високий весь полетів в космос. Все від 89-го та вище. Я в цей рейтинг заходив, пам'ятаєте, я вам казав в одному з минулих відео, купляємо під пік на ікону і тримаємо до четверга, якщо нічого не вийшло, ну тоді GG, тоді фіксуємо, це трейд. Так от, я тримав, я вже продавав на лінивця потрошки, деякі картки я навіть продав там в плюс 1-2 тисячі монет, тому що я в середу не очікував отримати такий пік, а в нас не в понеділок, а не вівторок не вийшла рулетка. Не вийшла рулетка на ікону. І в середу ми отримаємо цей пік, і подивіться, що відбувається з Харрі Кейном. Він коштує там весь цей час 14-15 тисяч монет. Бум! 20 в моменті, 21 тисяча він продавався. І так само відбулося і з Салахом, так само відбулося і з Карімом Бензема. Салах був по 19 тисяч монет, але в моменті отут, ну, я такий графік дуже рідко бачив. Він продавався по 28. Дивіться, 10 з картки на 17 тисячах монет. І я помітив, що саме рарні картки працюють краще, аніж карточки з якимось, наприклад, special, так, там той самий Лякруа, або Демаркос, або деякі інші. Не знаю, чому так відбувається. Мені здається, тому що більшість гравців все ж таки казуальні, вони просто заходять, пам'ятають, що є 91-й Салах, а що є 91-й Ді Маркос, та хто його знає. І вони просто звикли збирати СБЧ з рарних карток. Тому вони, подивіться, незважаючи на те, що вони є в паках, а деяких з special карток в паках нема, умовно кажучи, той самий там, так, Демаркос, його нема в паках, Джеко нема в паках, але вони коштують всі менше, ніж там Салах або Роналдо. Особливо це відбувається, коли СБЧ виходить. Коли СБЧ нема, воно може рухатись плюс-мінус. Тому я б вам радив придивитись, можливо, сьогодні вже overnight, бо завтра почнуть інвестувати. Можливо, завтра під час контенту. До якого рейтингу? Мені дуже подобається 89-й по 13-13,5 тисяч монет.
Ну, тому що він був 20. Окей, хай він цього разу відскочить до 17. Ви купляєте 13, 17 продаєте, 4 тисячі чистими, це майже все ваш чистий прибуток. Це шалені кошти. Купіть собі 100 карточок, якщо у вас є 1 200 000 монет, і ви заробите там 500 тисяч чистими. Приблизно. Я не можу гарантувати, що цього разу відбудеться саме так. Але, по-перше, в нас може завтра якась вийти рулетка. По-друге, цей пік точно оновиться, і повірте, люди точно будуть його збирати. 88 рейтинг по 10 тисяч, це, на мою думку, подарунок. Я, можливо, б собі набрав, але чесно, ну, вже на такому етапі гри, коли мені не хочеться. Це досить довго, ти купуєш його, потім в Анасані не можеш відкрити паки. Якщо б мені потрібні були монети, я б обов'язково це зробив, тому що Лука Модріч цю середу був 16 тисяч монет. Наразі їх можна снайпити, я впевнений, по 9,5. 88 рейтинг по 9,5 тисяч монет. Уявіть собі, це просто абсурд. Тому 8-9 мені подобається дуже сильно. 90-91 він не так сильно впав, але як мінімум club stock я вам раджу зробити. 87-й по 8 тисяч монет, окей. 5-й, 6-й теж низько, весь рейтинг низько. І якщо ми будемо отримувати якісь СБЧ, пов'язане з цим промо Level Up, я думаю, що цей рейтинг може набрати. Тому умовні 6 тисяч там за 85-й, мені здається, низько. Так само, як 6 майже тисяч, нехай 6,5 тисяч за 86-й. Так, він не часто стріляє, але, як буває інколи, якщо стріляє, летить в космос. Тож я б зробив club stock рейтингу. Якщо ви хочете інвестувати трошки грошенят, то візьміть собі там 88, 9, так, 90, 91, розподіліть ваш бюджет, купуйте картки з різного рейтингу. В такому випадку ви точно не втратите, ви зможете диверсифікувати свої ризики, і коли вийде СБЧ, в незалежності від того, який саме рейтинг набере більш за все, у вас проблем із цим не буде. Тож, хлопці, на цьому будемо закінчувати сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Як завжди, залиште мені в коментарях, що ви думаєте про це промо, чи збираєтесь ви когось виконувати, можливо, ви якісь лайфхаки також вже побачили, почули. Ну, а ми з вами побачимось, коли побачимось, як завжди, вже по традиції. Чекайте на нові відео з EA Sports FC, буду робити для вас підборочки новин, тому що вам це цікаво, мені цікаво, коли вам цікаво. Все буде Україна, па-па!